Вітаю вас, друзі, в нас на каналі. Хочу вам запропонувати сьогодні прогулянку вечірнім парком Костюшка від площі перед Львівським державним університетом імені Івана Франка і так пройтися вечірнім парком, який на сьогоднішній день називається парк імені Івана Франка. Пройдемось ми з вами так до верху, до готелю Дністер, стежками, якими любив прогулюватися ще сам Іван Франко. До речі, вийдемо ми з вами до будинку, в якому він проживав якийсь час. І не тільки він, там також будиночок є, в якому проживала оперна діва Соломія Крушельницька. Досить такий гарний, цікавий райончик. З вами вийдемо туди наверх до Дорошенка. Цією вулицею вийдемо до вулиці Степана Бандери, до її початку. В загальному залишайтесь з нами. Досить цікавий маршрут, цікава прогулянка вечірнім парком імені Івана Франка. Ось так, друзі, виглядає засніжений зимовий парк з тихими вуличками, з тихими стежками. Гарно освітлюється. Попереду світиться така, я рахую, прикраса цього парку — це ротонда. Багато кому, так судячи з коментарів, подобаються наші прогулянки цим парком. І там хтось з підписників писав, що тут прогулювався в юні роки зі своєю коханою досить часто, але зараз проживає в іншому місці. Думаю, буде приємно подивитися і хоча б онлайн прогулятися разом з нами цими стежками.
Ось така гарна площа виділена під цю ротонду. Ось ти бачите, така купольнообразна має форму всередині. Літом тут влаштовують танці, співи. З лівої сторони від нас вулиця Соломії Крушельницької. До речі, нещодавно, друзі, в інтернеті прочитав історію нашої оперної діви. Така історія, так би мовити, не дуже приємна. Вона приїхала з-за кордону, якщо я не помиляюсь, з Італії на гастроль, це ще було за часів Радянського Союзу. І звідси її вже не випустили. Там вона мала розкішний маєток, жила в достатку, в добрі. А коли приїхала сюди, її вже звідси не випустили. Якби працювала вона, фактично можна сказати, за копійки. Так багато крові попила з неї радянська влада. Просто фактично знущалась з нею. А там вона була всесвітньо відома, гарно забезпечена, жила в теплі, в добрі і в достатку. Просто жахлива історія була нашого. Не тільки це так воно торкнулося однієї людини, дуже відомої, про яку це написали. Скільки людей потерпіло від тої влади. Це просто жах. Жахливі були часи. Ось ми виходимо на цю вулицю.
яка на сьогоднішній день і носить її назву імені Соломії Крушельницької. Тут взагалі багато таких пам'ятних будинків. Ось пропоную перейти дорогу. Зараз подивимось. Тут також є якась Роман Лубківський, поет. Проживав тут з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І зараз дійдемо до будинку, в якому проживала Соломія Крушельницька. З такими гарними барельєфами прикрашений фасад будинку, балкони. Якщо не помиляюсь, то якраз до нього, до цього будинку ми і дійшли. Саме так, друзі, це і є той будинок, в якому зараз розташований музей, меморіальний музей Соломії Крушельницької. Вона проживала тут з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Видатна українська співачка Соломія Крушельницька. А в цьому будинку проживав, жив з тисяча вісімсот сімдесят восьмого до тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року видатний український письменник, учений та громадський діяч Іван Якович Франко. Один рік жив, кажуть, прогулювався, то любив прогулюватися стежками цього парку, який на його честь названий.
Ось такі цікаві історії старого міста Лева. Всесвітньо відомі люди в ньому жили, зростали, творили. І так ми з вами виходимо на вулицю Дорошенка. У Львові сьогодні так доволі тепло, чути, що, сподіваюсь, чути в камеру, як танеть сніг, тим самим створюючи таку небезпеку для пішоходів. Це вже неодноразові були випадки падіння бурульок зверху. Тому, хто прогулюється, друзі, бережіть себе. Це дуже небезпечно і це вже не один випадок трапився. Львівська музична академія. Тут ось такий дуже гарний такий особнячок. Не знаю, кому він належить і що це за будівля, але дуже вирізняється з загальної архітектури своєю такою красою. Бачите, так. І що цікаво, не бачу таблички. Треба буде почитати. Ось там всередині також така вілла, видно. Дуже гарно виглядає. Тут медична академія. Можливо, хтось з вас навчався, то розкажіть або згадайте ті історії. І виходимо ми з вами до Львівського органного залу попереду, на вежу якого ми підіймались. Літом відкрили одну з веж для огляду. Ми з вами туди підіймались. Хто не бачив, то подивіться, в нас на каналі є відео. Відкривається такий, не такий, не настільки гарний, як з, е, з Львівської ратуші вид, проте все одно вартий уваги.
Тому, хто не бачив, маєте можливість подивитися, у нас на каналі це відео є. Так, ми з вами вийшли на початок вулиці Степана Бандери. Тут є така... Ні, тут ми не пройдемо. Зайдемо правильно.
Я говорю, що можна вам зробити, якщо ми набули ступеньки або
Перед нами музей тюрма на Лонцького. Всі знають темну історію цієї будівлі. А тут можете бачити пам'ятник, встановлений
Почекай на мене.
репресованим. Така, друзі, площа імені Степана Бандери починається. А я з вами пропоную прогулятися нам ще трошки далі, аби не було сумно мені гуляти одному. Запрошую вас приєднатися, прогулятися разом. Ми з вами прогулювалися якось від церкви імені Ольги Єлизавети. Завершували прогулянку якраз таки на цьому місці від Львівського органного залу, за яким розпочинається головний корпус Львівської політехніки. А ми так можемо спуститися е, по вулиці Вербицького, завершити нашу прогулянку на вулиці Коперника.
Тут є такий досить відомий у Львові ресторанчик «Сім поросят» називається, української кухні. Якось потрібно буде відвідати його, оскільки він тут є, ще жодного разу в ньому не був. У Львові просто настільки велике насичення ресторанів, барів, що всі точно не встигнеш відвідати. Це також така невеличка вулиця, вулиця Вербицького, де багато таких гарних вілл з такими шпилями гарними. Колись вони виглядали велично, а зараз вони фактично, можна сказати, перебувають в досить такому занедбаному стайлі, стані. Бачите, що у Львові зараз десь близько сьомої години вечора, і у Львові відбувається, можна сказати, транспортний колапс. Все стоїть, попереду там далі найпроблемніше, напевно, перехрестя Сахарова, Коперника, Нечуя Левицького, Вітовського, де завжди великі проблеми з транспортними розв'язками. Ось, ну а з приводу погоди, потепління у Львові прогнозують ненадовго. Далі кажуть, що буде похолодання вплоть до двадцяти градусів морозу, має опуститися температура. Вже, чесно кажучи, не хочеться в світлі останніх подій, самі знаєте про що. Проблема з електрикою, проблема з опаленням. Ну нічого, все ми це переживемо, друзі, обов'язково, все налагодиться, все витримаємо. І все в нас буде гаразд.
Ось так, друзі, ми з вами вийшли на вулицю Коперника, якою, в принципі, можемо прогулятися. Там ми вже з вами були, дивилися. Там Glam Station, Sunday Bazaar, ярмарки. Хто не бачив, можете подивитись. Досить гарні варіанти для купівлі якихось сувенірів. Там проводиться він не так часто, але якщо буде проводитись, то ми обов'язково висвітлимо ту подію. Хто не бачив ці ярмарки, обов'язково перегляньте. Є на що подивитись. Там є ку ар-коди, де ви можете замовити вироби наших українських дизайнерів, виробників. Так, перейдемо дорогу. Наближається чотирнадцяте лютого, День закоханих, тому ви можете для себе обрати на якісь гарні подаруночки. Причому не просто гарні, а вони будуть оригінальними. Звернули ми з вами на вулицю Грабовського, якою можемо прогулятися по парку Львівської цитаделі. На сьогоднішній день це такий прогулянковий парк, де стоять е, львівські цитаделі, такі фортеці оборонні, які мають е, досить таку темну історію, ще починаючи від січових стрільців і закінчуючи подіями Другої світової війни, де був такий табір Шталаг триста сімнадцять, в якому ламалися фактично людські життя і судьби. Тому цензура Ютубу може не пропустити цих історій. Тому, друзі, кому цікаво, хто не знає, можете почитати в інтернеті.
Тому, прогулюючись тут по цитаделі, завжди відчуваєш такі двозначні відчуття. Літом приємно прогулятися, весною особливо. Літом затишно в тіні, а весною аромат липи, якої тут багато. Але коли згадуєш ті події, про які читав, звичайно, приємність вже так йде на другий план. Також тут на території розташований, хто за нами не так давно слідкує, ресторан, ресторан Citadel Inn. Ось тут мужчина їздить, не може собі знайти місце вперед-назад, до якого пропоную прогулятись. Хто дивиться наш канал, то ми вже з вами були і всередині. Дивилися там оглядовий майданчик. Там також ми були на ярмарку осені. Потім був зимовий ярмарок. Все це є в нас на каналі. Ось. Зараз виглядає ось так от. Більшість тих фортець, вони відреставровані гарно, вже орієнтовані зовсім під інше. Різні бізнес-центри. Їх облагородили, відреставрували, зробили такий гарний простір. Що бачите, що з'явилось, хто знає, хто тут раніше гуляв, відпочивав. Тут була така захаращена будівля, зараз тут гарний такий ай ті-простір. Ну, ось. Ну, а далі ми якраз вже дійдемо до самого ресторану Citadel Inn. Ресторан, готель.
Територія також дуже гарно відновлена. На території видно, що дуже гарно попрацювали, пропрацювали ідеї, це ландшафтні дизайнери. Якщо ви не бачили то відео, то рекомендую подивитись його. Дійсно варто уваги. Ну, ось якраз попереду можете бачити, вже відніється сам Citadel Inn. Стежок таких немає, є тільки дорога, тому потрібно бути уважним, виїжджають автомобілі з стоянки і звернути нема куди, бачите, наметений сніг, нормально так підмерзший вже. Ось, друзі, і дійшли ми з вами до фактично фінальної точки нашої прогулянки. Ну, кажу, хто не бачив наші відео, то переходьте на канал, дивіться, варто уваги. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за спільну прогулянку. За компанію з вами було набагато цікавіше прогулюватись. На цьому будемо завершувати. А ви підпишіться на канал, пишіть коментарі, ставте ваші вподобайки і залишайтесь з нами. Далі буде.